Так, друзі, доброго, доброго, придоброго усім ранку. Воно хтось пале костер. Тьотя Люба. Димом воня вже зранку. Ну, ось вирушили ми у центр до Файна Маркета. Їду поторгувати або погулять. Щось одне із двох. Ну, надіюся, що поторгувати.
День Конституції.
Сьогодні свято. Вчора було День Конституції, ну, це таке.
Вчора.
Да. А сьогодні Петра і Павла. Свято е, це, церковне сьогодні. Хоч бабуся мені вийшла на город сапать. Кажу, куди ви йдете, сьогодні свято? Ех, це попридумували все. У нас своє свято. Ну, як хочете, кажу. Так що, друзі, оце такі справи. Їдемо, чоловік мене везе. Молочка, огірочків там насобирала та їду. Добрий путь. І що добавлю, вибачте, що відео буде состояти із двох днів. Трошки вчорашнього дня і трошки сьогоднішнього. І більше сьогоднішнього. Так що, ну так вийшло, бо вчора я не успіла доснімати е, за весь день відео. Та й вирішила його вставити сьогодні е, з двох частей. Так що дивіться, будь ласка, ну, <laughs> як вийшло. Так, друзі, добрий, придобрий усім вечір. Зараз у нас дев'ята година вечора. От. Отож я там зняла, що ми поїхали на риночок. Ну, як сказати, риночок, то хитрячок у нас у центрі. От. Значить, я там була до одинадцяти часов дня. Ну, що я вам хочу сказати? Нас було з молочкою п'ять чоловік. Ну, людей геть майже не було в центрі. Геть мало. В маркет ідуть, а по хитрячку оце нікому нічого не треба. Сиділа я, сиділа, оце з семи ранку, мабуть, до дев'яти. Думала вже все, капець. Думаю, чоловік мене вилає, що я скільки время потратила. Та і сама сижу, мене кошки гризуть. Думаю, время золоте таке тратю. Ну, а що робить? А молочку ж треба продавати. Коли, слава Богу, якось пішло в мене діло. Попродала я більше половину товару, слава Богу, огірочки взяла, ну вони вже нікому не нужні. Уже у всіх свої огірочки, як в селі. Це якби в городі, то б, може, огірочки і продалися, а в селі, ну, вже в своїх, всі свої. Та привезла вона назад, та зараз піду вирву ще кропу, а в мене там є часник, та я їх засолю у бутильок. Ось.
А це ж цілий день приїхала з базару, їсти нема нічого. На кухні Армагеддон, давай все перемивати. Тут виклі... вимкнули світло. Ой, в общем, до обіду то те, то все, то їсти варила, як немає світла, варю їсти, газ є, слава Богу. От. Потім, значить, е- цей, пішли в обід, здоїли ласуню, пригнали. Боже, яка днем у нас спека. Я оце вийшла з хати, в мене прямо кожу обпікало сонце. Така спека, не було чим дихнути. І оце в нас наперед, до восьмого числа дивилася, буде страшна спека. Буде тридцять, тридцять два, тридцять чотири. В общем, днем усе прям холодає, аж, аж за плечі хватає. Я мокра прийшла від корови. Ось. А днем оце таке, щось таке робиться. Ну, хоч ночі наше растіння дає їм трошки пожити. Все поки ще зелене стоїть. Ой, ну як буде тиждень такої спеки, не знаю. Я оце тільки що опять чоловік набирає в балії води, опять полівала наше растіння, таскала відра, полила і баштанчик, бо дивлюсь, там вже і кавунчики маленькі в'яжуться, і диньки, шкода ж їх. От. Ну, в общем, якось так. Поки що, я ж кажу, все стоїть зелене, помідорчики воно підспівають. На завтра, завтра соберу, сьогодні я не буду рвати. Є там огірки. Ну, в общем, поснідать нам буде що. Так що таке, друзі, діло. Днем я вам нічого не знімала, бо я ж кажу, не було коли. І така була спека, не хотілося нічого, не дихати, нічого. От. Зараз покажу вам, який в мене город. Так, ну, в общем, все ось, бачите, зелене, гарне поки що стоїть. Цибуля вже моя сохне. Сьогодні, що це, друзі, Петра і Павла, я вас вітаю з цим святом. Всім бажаю всього самого лучшого. От. А головне здоров'я і миру, і спокою, спокою. Що нам зараз треба? Здоров'я хоч трохи, і щоб було тихо, щоб не літали ракети, не літали шахеди. Ой, і щоб наші хлопці там не гинули на фронті. Так що, друзі, отакі справи. Потихеньку воно цвітуть мої майорчики, бордові воно вже бачу розквітли. Красиві, але цей год вони скудні. Геть немає майже. Нема. То були по метру в висоту, а то й більше ростом. І так цвілі багато-багато було цвіту. Прям красота була, як клумби. А це нема нічого. Кабаки мої пішли, воно все там затягує, зеленіє на кабаках. Ну, в общем, у бабусі вже рву кабаки корові там, вже великі наспіли. Ми ж, я вам казала, то садимо жовті такі, типа соусник, як цукіні, ото є зелені, а то жовті, вони такі здорові ростуть. І що в них шкурка не, не, не стає череп'яна.
Ой, так що оце так. А зараз піду я ще ж, друзі, заготовку зробила до того, як іти корову доїти. Зараз піду ще робити сулугуні, рулетики моцарелові. На завтра є замовлення в мене, і люди сьогодні покупляли, і сьогодні в інтернеті мені писали, що завтра прийдуть. Добре, дякую всім. От, хоч не так, то так щось продам. Ну, в общем, товару наготовила і на завтра. Є і сметана, є і творожок, і жирний, і нежирний, і сир твердий, і рулети моцарелові, <clears throat> і сироватка, і молоко буде, і вечірнє, і, і утрішнє. В общем, товару багато. Поїдемо завтра на ринок, на, на центральний, на наш, новопражський. Поторгуємо, побачимо, що там завтра ще буде. Ну, таке, друзі, зараз вечоріє, я піду вже робити сири. От, та й треба лягати відпочивати, бо завтра дуже рано треба вставати. Бо ринок у нас починається з шести годин, а треба ж корову подоїти, торби погрузити, ну, в общем, кавусі попити. В общем, отакі справи. А зараз піду, полью в палісаднику свої цвіточки і покажу вам. Рижик уже, бачите, повністю перекочував до нас. Тут і снідає, і обідає, і вечеряє. Да, Рижик? Рижулька, Рижулька, ти красунчик такий. Красунчик. Пішли, я буду поливать палисадник. Будешь мне помогать. Пішли? Вот. Кекс тоже он лежить. Повечеряв і мотиляє хвостом. Довольний. Чоловік тут нарубав опять трошки дров. Ось я перерубую цю кучку. От, потихеньку прибираємо. Днем така спека, що не хочеться не то, що виходить на двір не хочеться. Ой, ой. Зараз полью, бо я ось сюди, дивіться, бачите, я їх сюди в тіньок заховала, посадила в горщики. Може ж, ці якось лучше себе почувають, а ці щось в'януть. Чого це ви пов'яли, красуні, мокрі все? Чого це вам не нравиться? А? Зараз ай, пахнуть, як я люблю, як вони пахнуть. Розочка воно розквітла. Отака красивенька. Гладіолуси, бачите, як понахилялися туди. Нема ніколи там падалішнього, ну є астри якісь. Що є, то і є. Доброго, придоброго усім, друзі, ранку. Ми їдемо на базар. Зараз шість годин ранку. Ой, оббігала все кругом уже. В общем, ранок починається з біганини. От, корову вивели, все зробили і їдемо.
От, вчора я вам не доснімала відео, то сьогодні вже все заразом викину, бо не було мені часу. Варила сири на сьогодні, бо в мене є замовлення. Я вам казала вчора, так що таке, друзі. Тут у нас пере, пере, це, як він називається по-українськи? Перехрестя.
Перехрестя.
Да, перехрестя. От, чолов... Я дивлюсь направо, чоловік наліво. І так ми їдемо, да? Зараз ми повертаємо наліво, а я дивлюсь направо, чи нема там машин. Чи не летить Тетяна з Шарівки? Ні. Ой, давай, быстрей, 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 быстрей.
Быстрей, быстрей, ніхто так не робить, ніхто быстрей.
Так я не бачила, що він там летить знизу. Ніхто не робить, одна я така. Сам дивись.
Быстрей, быстрей.
Оце ж, баба получила. <laughs> Ну, він далеко був ще.
Так не кажуть, быстрей.
Ну, понятно. Люди в городах так не їздять, як ти. Вони бігом шух-шух-шух і поїхали.
Людей машини гониш.
Надо витерти скло. Зараз ми повертаємо направо. Ой, стекла, звісно, машину помив, називається. Ой, сонце, да.
Стекла не отполірував, а не бігом.
А я знімаю. Ну, а що робити? Воно сонце ще б'є. Тут у нас кам'янка. Тут колись у нас був такий великий Д К, красавець. Там є такий у нас царський ще пам'ятник. Колись треба діду поїхати зняти. Парк, це наш парк тут у центрі селища. Тут ось зараз будемо проїжджати, була стара школа. Ходив чоловік в неї ось, і вже нема нічого в полі.
І дочка, дивись.
І дочка, нема нікого. І дочка ходила в цю школу. В общем, її знесли. Осталася одна ось ця, як її, сосна.
Танька вже машину купила таку.
Та сосна від школи ще.
Танька машину таку купила вже, наверное.
Може, і купила, що ти думаєш?
Вже летить ззаді.
Може, і купила. А може, в їх і була, откуда ми знаємо. Ну, Антанька вже торгує. Ось ми в'їжджаємо на ринок, не з центрального входу, а тут уже геть. Один павільйон геть повністю розібрали.
Ой. Поїхав усе, не знаю куди.
Ага, там яма, гляди. Це нормально це? Нахера ти сюди? Ой. Нафіга ти сюди поїхав?
Всі їздять, і ми поїхали.
Угу. Ні, Тетяни ще немає.
То вона ззаді летить, воно.
Ось наш базар. Ну да.
Ні, де вона та машина?
Не, стоїть уже воно. На нашем месте навиложувався хтось, падлы, блядь.
Нема.
Ну.
Та воно ма приперлась.
Не, ну нормально вообще.
І що ми тепер на сонці будемо стояти?
Ну да.
Чи ми ззаді отам то ми станемо?
Та що я буду вставати сзади то?
Що?
Так, друзі. Це мій базарчик. Це мої сири, красавицы. Твердый сыр. Творог жирний, нежирний. Маслочко. Огірки. Тут знакома стоїть з ветеринарними препаратами. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, торгуємо. Сьогодні у нас на ринку є все. І м'яса багато. Всього багато, і помідори воно виїхав. Мужчина торгує вже свої. Так що є все. Друзі, приїхали ми з базарю, трохи повідпочивали, бо на вулиці в нас така спека, така жара. Ну, сьогодні, мені кажеться, не наче трошки менше. Хоча е, в синоптику стоїть, що сьогодні більше. Чи то вчора я ще не обвикла до, до такої спеки, що в мене пекло тіло. А от, пішли в обід, подоїли ласуню, одігнали її в тіньочок, щоб вона стояла в тіньку, там трава, бо шкода ж і скотини. От вона напилася води. А зараз я осталося в мене з базарю, остався кисломолочний сир. Да зараз буду робити сирники. Давно я вже не готувала сирники. Є сметана, так що будемо їсти ми таку смакоту. І поставила на бульйончик е, ну, курочку чи супик якийсь зварити, не знаю. Щось воно не хочеться геть такого нічого їсти. Зато на базарі люди, всі- людям всім подавай ряжанку, всім ряжанку, всі хочуть холодненького, кисленького попити. Кажуть, така добра ряжанка, така добра ряжанка. Та воно поставила опять молоко в духовку, <laughs> буду парити, бо цей, на завтра замовлення є. От везе додому чоловік. Сьогодні привезли одну тушонку, то це в мене буде в кухні. Ховайся. Ну нічого, де ж зароблять гроші? Як гроші йдуть додому, то треба їх заробляти. Так що, друзі, щось у два часа дня обіцяли вимкнути світло, але вже е, більше як десять минут на третю, ну, може, зараз і вимкнуть. У нас було таке, що і в двадцять минут вимикають. Так що таке, друзі, піт, звісно, тече річками. От нема сил. Ну, а що ж, їсти треба варити. Я якби от сама була, господі, я б її води напилася і все. Не хочеться нічого їсти. Ну, а знаєте, як чоловік, треба готувати. От. Тільки що ходила курчат годувати, е, дала їм то гречка там була зварена, туди всипала творогу, нак- нак- натерла кабака соусного і дерті кукурудзяна, і так вони аж співають, стрибають. От, та глянула на город, там дивлюся, вже помідорчики висять красні, огірки я, мабуть, вже два дні не збирала. Треба йти збирати. Сьогодні купила кетчуп у чилі, заїжджали в маркет. Буду закривати огірочки з кетчупом. Хоч нам і не можна, але трошки закрию. <laughs> Вони такі добренькі. От. Так що то таке, друзі, діло.
Ну і все. Зараз покажу, яке я зробила на сирники тістечко з творога. Я оце на кілограм творога, я вже казала, б'ю п'ять яїць, ванільки, цукру небагато, ну, цукор за смаком, солю, і тоді додаю манки і трошки муки, щоб тільки-тільки зв'язувало тісто. А тоді в віддільну миску в мене є мука просіяна, і я оце набираю ложкою в руку, в муке ви-, викачую і тоді смажу. І тоді всередині, ну, самий творог, самий сир. Боже, ось дивіться, яка мокра, з мене тече піт. <laughs> Ну нічого, друзі, переживемо. Витікає, як кажуть, сало тече. Хай витікає. Ну добре, води п'ю ж безмежно. Хочеться, воно ж, е, цей, е, жара пити хочеться, а тоді все виходить. Ну добре, пішла я працювати. Ось дивіться, яку я красоту зробила, жовтеньке, красивуще. Таке смачне пахне. Зараз буду смажити. Тоді вам покажу вже в готовому виді. Ну ось мої сирнички вже і смажуться. Красунчики, пахне на всю кухню, дуже смачно. Такие сырнички у меня получились, очень вкусные. Я вот так вот ложу в сметану, в миску и прямо отламываю и купаю в сметане и ем. Очень вкусно, дуже вкусно. Смакота. Смакота, смакота. Так, друзі, світло нам вимкнули, світла немає. Сьогодні ще оце ж сирники сирниками, а хочеться чогось рідкого. Зварила такий розсольник дуже добрий. От, тушонку ми вже поставили, ось вариться тушоночка. Так що зараз поїм трошки розсольника, бо хочеться чогось ріденького. Та вже й скоро курчаток нагодувала. Цю, вже пора, мабуть, і квочку одних викидати. Ну, побачу, треба вдвох, щоб чоловік мені помог. Молочко ось я спарила на ряженку, охолоне, заправлю і буде на завтра замовлення. Чоловік одвезе. Так що, друзі, такі справи. От. Світла немає, витяжка не робить. Тут зараз тепло, но відкрию двері, то трошки буде прохладніше. Бо я була в хаті, трошки полежала після праці тут на кухні, після жароти оцієї. Так що, друзі, такі справи. Так, друзі, вже подоїла я коровку, процедила молоко, налила рижому, бо це ж моя доярочка, біжить за мною. От, і прийшла, зараз буду збирати огірочки. Закат сонця був такий краснющий, воно ще трошки видно. Завтра буде спека. У нас на весь липень спека. Весь липень буде спека, так що городам нашим буде капець.
Так що, друзі, такі справи, не дуже це нас радує. Ну, соберу помідорчиків, бачу багатенько. Піду огірки, завтра хочу ж закривати. Так що завтра знову у мене робота. <laughs> Так як і кожен день. Ну, а що ти зробиш? Літо треба готувати. Сьогодні купила кетчупу. Хочу з кетчупом закрити трохи. Та завтра залізу у погріб, гляну, скільки в мене там квашених огірочків. Та й буду знати, що мені робити, якщо там ще щось урода. Ну, огірочки гарненькі вечором. От. Вечором все гарне, а днем страшно виходити на гору. Все таке пов'явше стоїть, страхолюття. От, бачите, вечором гарні огурчики, але воно вже жовкнуть, печуться від сонця. В общем, якось так. Ладно, будемо збирати. Цей год мене і цвіточки мої радують, звісно, але не так, не так. Нема радості ніякої, бо вони такі нещасненькі, бідні. Ну нічого, що ти зробиш. Слава Богу, хоч так щось є. Так, огірочки і помідори я зібрала. От така цибуля в мене вже сохне. От. Кущовка вже майже посохла. Я вам казала, вона цей год геть-геть дрібна. Ось у мене чотири, чотири як їх, рядочки. Забула, як називаються. Тут у мене петрушечка, воно туди далі. Не стала я виривати ні цвіточки, ні кріп. Кріп завтра зірву, трохи кропу сьогодні не буду, бо він пов'яне. Часник все дивлюся, ну часник ще рано. Ще він трошки хай постоїть. Часника в мене п'ять рядочків. Часника в мене хватає на всю зиму і дитині даю. І ще, ну, цей год може просто бути невеликі головки. Це яри я завжди садю і цей. У мене в холодильнику досі цей часник, він так хорошо сохраняється. Не дрябне, нічого, в, тільки в холодильнику. Сразу так лежить зимою, а цей. А зараз літом у холодильнику сохраняю, на все його использую. Дуже хороший часник. От. А морковка сьогодні викопала на суп, то <laughs> худа і длиннюща, вона ж тянеться, бідна, до влаги туди всередину. Оце така, такі мої цвіточки оці, що я вам розказувала. Я на їх кажу невеста, може хто їх по-другому називає, такі ніжненькі. Це, бачите, вони состоять якби із лісточків, вроді, а края в них суцвіття біленькі. От, ну, цей год вони скудні, звісно, а то такі розлогі. Такі, оце один кущик, як великий букет цілий. От, і тут вони ось у мене, ну нічого. Може, цей год такий, а вони саме насіються на той год, і буде їх тут куча. Хай сіються. У мене був один тільки букет на городі, а це цей год у мене багатенько.
Ну, от, друзі, кабачки. Завтра, може, ікри кабачкової зроблю. Назбираю, прийду кабачки. От, бо не заглядала, їх тут не дуже густо, бо це ж так. М-м, Баштанчик вчора я підливала. Не знаю, скажіть, треба його під... поливати чи не треба, може. От я ж думаю, що він в'яжеться, то треба. Та й не знаю. Ось кавунчики, але вони боковенькі якісь. Бачите, в'яжуться. В'яжуться кавуни. От. О, вже отбой. Бистро отбой. Була тривога, як я йшла сюди на город. А вже отбой. Ось цього. Тут правенький лежить кавунчик ось. От. Але ж воно і рядишком щось один зав'язався і отпав, отсох рядишком. Ну, це ж так. Влаги немає, їх корінці ж не такі сильно великі. Мало геть в'язу. Ось о манюпусінькі. А тільки вони оце ж в'яжуться і бок, боковаті щось вони. Там показував один пасинкувати треба, ну я боюсь їх трогати, які будуть. Це якби вони були браві вже великі, вони в таке время хіба такі вже повинні бути. Ой, кабаки теж ті жовкнуть, ті, в общем, не знаю, що буде, те й буде. Нема в'язу, нема. Пустоцвіт, воно маленький є, бачу. Толку ніякого немає. Дині теж воно цвітуть, в'яжуться. Ой, невеличкі є. В таке время вже хіба такі повинні бути. Ось, дивіться, ось, бачите, лежать невеличкі і повно воно поряд. Одна на одній нав'язалися. Тільки ж, що ж, немає влаги. Ось я хоч і поліваю. А тут ось одна, дивіться, ось. Це ж воно відпаде. Ось. Жовте, еле тримається. Ну тут ось є, і тут ось така величенька. От. А чи то воно ще величеньке, ось. Чи толок буде з їх, чи ні, не знаю. Що буде? Що Бог дасть, те й буде. От. Воно ж якби зараз дощ пішов, то, звісно, було б славно. Але нема в нас доща і не предвидиться, і не буде цей год. Отаке буде в нас не гаразд. Ну нічого, що зробимо? Для нас це не саме страшне. Страшне те, що летить на нас. Ото страшне на наших дітей. От. А до нас оце, що на городі. В погрібах ще є закрутки, пооставалися куча. Огірків, помідорів, є і томат, сок томатний, в общем, є. Так що, друзі, такі справи.
Так, друзі, ось зібрала тільки що майже більше, як пів відра огірків, відро п'ятнадцятилітрове. І оце скільки помідорів вже назбирала. Бачите вже, які помідори гарні, красиві. І крупні є, і дрібніші, і огірочки красиві. Так що завтра буде в мене консервація огірочків. Так, а зараз піду закрию курей, закрию курчат, накормлю кекса. Рижика я вже накормила. Так, рижика я вже накормила. От, а, все попораюся, бо вже начало десятого. На дворі так хорошо, не хочеться йти в хату, бо у нас на кухні там пекло, вариться тушонка. От. Ой, хорошо, комарів нема, поки щось не бачу, щоб мене вкусили. Там уже на підході баклажани два штуки, можна буде посмажити. Так що, друзі, отакі справи. Пройшов так день сьогодні. То, що в десять годин у нас вимкнуть світло. Треба йти ще успіть покупатися, бо тоді аж до дванадцяти не покупаюся. <laughs> З десяти до дванадцяти не буде у нас світла на два часа, на дві години. Так що таке, друзі. Ну, а на сьогодні я з вами прощаюся. До завтра. Всім на добраніч, мирної ночі, тихої ночі бажаю. Бажаю всього самого найкращого. Я надіюся, що завтра ми побачимося з вами і все буде добре. Всім всього самого найкращого. Пока-пока. До завтра.